Проросійська засранська компанія. Якщо перша гра генерувала на екрані максимум 5 тисяч щурів, то Requiem може викинути на вас орду у 300 тисяч. Напис присвячується пам'яті Небесної Сотні.
Офігезні здібності на кшталт керування гризунами.
Не дуже стабільні 30 FPS, контора руснявих дебілів, чітко видно економію ресурсів на розробку.
Слава ігроіндустрії! Ви на каналі Олега Ліванова, і сьогодні ми поговоримо про A Plague Tale Requiem.
Багато хто каже, що у 2022 році нібито не виходить крутих ігор і взагалі ігроіндустрія спить. Усі чекають на God of War Ragnarok, більшість думає, що саме він має бути грою року без конкуренції. Такий от видався 2022 для ігрового суспільства. Але ж завжди є хоча б одне але, і особисто я вважаю, що цим але в нашому сумному році є A Plague Tale Requiem. Це доволі цікавий сіквел не самої примітної гри класу Б 2019 року випуску A Plague Tale Innocence.
Розробники гри The Asobo Studio не були помічені у праці над чимось особливим, крім цієї самої A Plague Tale Innocence та Microsoft Flight Simulator.
Але ж, як виявилось, вони розкрили деякий талант у своїй оригінальній грі про чуму, тому друга частина не змусила себе чекати. Спершу про геймплей. Ігровий процес поділяється на 7 частин: бої з людьми, з щурами, босфайти, катсцени, головоломки з щурами та пошуком предметів, бігові секції і відпочинок на красивих, світлих та різноманітних локаціях, в основному на ринках, бо на них легше було зобразити пестрість і мальовничість. На ринках можна також грати у міні-ігри. На жаль, міні-ігри не являють собою нічого особливого. Немає ніякого челенджа. За перемоги ви отримуєте доволі банальні призи з описом.
Вони ніяк не впливають на ігровий процес. В основному це пір'я птахів та рослини.
Бої з людьми – це в більшості своїй стелс. Але ж саме у Реквіємі головній героїні Амісії дали можливість моментально вбивати майже всіх супротивників за допомогою арбалета. Тобто гра стала більш проактивною, що особисто я дуже люблю. Ба більше, девелопери були впевнені, що гравцям замало навіть двох героїв, як у оригіналі, і вже майже як у вартових галактики дали можливість використовувати здібності трьох. Арнаут, як наш третій супутник, приєднається до пари ближче до середини гри і також дозволить вбивати навіть міцних супротивників по команді Амісії. А ще одна супутниця Софія допоможе зі стелсом. Бої з щурами стали ще крутішими.
Офігезні здібності на кшталт керування гризунами, які у минулій частині відкривались лише наприкінці, стали доступні після проходження першої чверті гри.
До того ж, якщо перша гра генерувала на екрані максимум 5 тисяч щурів, то Реквієм може викинути на вас орду у 300 тисяч, що інколи виглядає просто приголомшливо. Босфайти солідно урізноманітнили. Чого вартий тільки бойовий яструб. Гра лінійна, Тут є тільки напіввідкритий світ, ще й тільки у деяких главах. При цьому у ній чітко видно економію ресурсів на розробку. Якщо ти йдеш по головному квесту, то все виглядає як у казці, але тільки ти повертаєш на 5 метрів у бік і одразу бачиш невидиму стіну з NPC, які не говорять ні слова, а їх моделі виглядають так, нібито на них було витрачено стільки ж коштів, як на стовбури і корзинки на ринку. Це працює не всюди, але у більшості локацій. Проте тут іноді мають вкраплення хорор-аспекти, тому Requiem ідеально підходить для тих, хто боїться жахів, але хоче поступово перестати їх боятися через ігри.
У Plague Tale 2 також була прийнята з першої частини система прокачки можливостей протагоністки.
Вона дуже схожа на систему з Kingdom Come Deliverance. Якщо герой робить проактивні дії, то прокачується проактивна гілка скілів. Якщо більш стелсові, то саме скритна гілка. І з алхімією так само. Як на мене, такий підхід не дуже пасує Plague Tale, бо він більше підходить іграм з неймовірним рівнем реалізму, де глибині геймплею приносять у жертву особистий комфорт гравця. Тут же у вас немає такого реалізму і глибини, тому у вас нібито просто відбирають особистий вибір у прокачці скілів. Катсцени вищі будь-яких похвал. Персонажі у Реквіємі реально виросли на голову. Не можна сказати, що у першій грі було погано, але у другій рівень постановки вийшов на буквально голівудський.
Ви нібито дивитесь високобюджетне кіно, хоча гра все ще належить до проєктів класа Б або ж другорядних проєктів.
Головоломки набули в основному масштабності, навряд вони здадуться комусь складнішими, але ж деякі з них більш цікаві. Таємниця вартує того, щоб її відкрити. А от у секціях, де ви тікаєте від когось або відпочиваєте, в основному рулить краса місцевості, багатство локацій і суха графоністість. До речі, щодо графічної складової.
На відміну від Plague Tale Innocence, розробники пішли шляхом збагачення графіки та зниженням продуктивності свого твору.
У більшості своїй геймери отримують не дуже стабільні 30 FPS замість 60. Навіть на PS5. У виключних випадках, якщо у ігрока є монітор 120 Гц,
Show off. Of course I am. Wouldn't you be?
гра буде працювати з фреймрейтом, наближеним до 40, але навіть нестабільні 40 на будь-яких платформах, крім мега топових ПК-монстрів. І тільки десятки людей на усьому пострадянському просторі з відеокартами RTX 4090 за три нирки отримують ідеальні 60 FPS на ультрах з усіма технологіями типу VRR. З одного боку, абсолютно зрозуміло, чому було зроблено так. Середньостатистичному ігроку набагато легше продати красу освітлення, кількість полігонів і полчища щурів, ніж якісь там кадри на секунду, які багато хто навіть не бачить неозброєним оком.
Але ж навіть на консолях нинішнього покоління, яке нещодавно було новим, ми бачимо просадки нижче 30 FPS На мій погляд, це неприпустимо.
Щодо сюжету, у грі не одна кінцівка і навіть є секретна. Особисто я і так розумів, що здивувати нас якимось сценарієм розробники навряд зможуть після першої частини. Дива я чекаю тільки від тріквела, як сталося з тим самим Відьмаком: Дике полювання. Але ж сюжет у Реквіємі працює як треба. Доволі міцно зшитий і закінчений. Цього у наш час буває достатньо, щоб отримати гарну оцінку, але ж і дивувати гравців тут ніхто не буде ніякими твістами і похмурими підірвами.
На цей раз не буду поглиблюватися сильніше, щоб не спойлерити. А просто скажу, що я рекомендую і мені доволі сподобалось, хоча я цінитель не зовсім такого незвичайного оповідання.
Цікавинки. Звук та музика грають дуже важливу роль саме у цьому сіквелі. Музикальний ембієнт від відомого своєю роботою у Alone in the Dark французького композитора Олів'є Дерів'є піднімає атмосферу у Реквіємі на новий рівень саспенсу. Персонажі ж часто озвучуються шепітом або напівшепітом, що при наявності у вас якісних навушників або колонки призводить до майже бінаурального 3D звуку із Hellblade: Senua's Sacrifice.
Простими словами, це одна з небагатьох ігор класу Б, де вашим вушкам буде приємно на протязі усього геймплею.
Також, говорячи про новий Plague Tale, не можна не згадати невеликий скандал із відсутністю української локалізації та висвітленням російської у твіттері видавця Focus Home Interactive. Справа в тому, що видавець Plague Tale – це реально проросійська засранська компанія, яка навіть намагалась прибрати напис «Присвячується пам'яті Небесної Сотні» з гри українського розробника Frogwares, коли видавала її.
У цій ситуації я згоден з моїм колегою oldboi, на канал якого в описі буде посилання.
Культура відміни у нашому випадку не є рішенням, бо увесь світ встиг зашкваритись з росіянами, і тоді не можна буде грати ні у що. Але ж можна аналізувати і розуміти, що, скоріш за все, розробники з Asobo Studio потрапили у пастку, як і український Frogwares у свій час, і тепер вимушені дивитися на ці огидні твіти про російську локалізацію. У цьому випадку у нас є лише одне вірне рішення. Потрібно показувати у соцмережах, що українська локалізація вкрай важлива, а російську можна бойкотувати через агресивну ідіотську позицію їх країни. Частково це вже було зроблено, і тепер у Plague Tale буде також українська локалізація, котра мала бути на релізі після критики україномовних гравців, але трішки запізнюється і буде додана з патчем вже на днях. Тобто, які треба зробити висновки? Забивати на ігри повністю через те, що їх видавець – це контора руснявих дебілів, Не треба, а от купляти їх по знижці — це круто, бо основний прибуток компанії гра отримує лише по передзамовленням та у перші дні після релізу. Піратити також можна, але лише максимально русняве гівно по типу Atomic Heart. І відстоювати проукраїнську позицію в інтернеті теж дуже файно.
До речі, про купівлю по знижці. У кінці свого минулого огляду я докладно розповів, як купляти ігри ще дешевше, ніж на розпродажах. Тому рекомендую його подивитися, він буде тут або тут. І не забувайте лайк, підписку та дзвоник. Підтримуйте україномовний контент. До зустрічі у ваших сповіщеннях на YouTube.